Выписывать ордер на обыск по поводу этого ролика, вот, чтобы люди как-то задумывались, что они делают, и не выставляли свою.
Я не хочу, чтобы мои коллеги общественной организации под каким-либо предлогом устраивали там обыски, там, задержания или приглашение на беседу. Меня это не устраивает. Я знаю, что это такое, я себе испытал не одно уголовное дело, которое было возбуждались против моей организации.
Сегодня они обыскивают квартиру Гройсмана, завтра они могут прийти к каждому из нас, и каждый из нас не защищен, и мы должны бороться против такой несправедливости.
Міліція постійно утискає правозахисників, активістів, людей, які намагаються протистояти системі, які намагаються протистояти тому, що відбувається в цій країні. А ми не можемо цього допустити, оскільки якщо ми цього допустимо, то в певний момент вони прийдуть до нас, до наших друзів, до простих людей. Просто утвориться поліцейська держава. Просто треба активно завжди виступати проти будь-яких дій влади, які спрямовані на ущемлення прав людини.
Я хочу в суботу, в суботній ранок гуляти зі своєю коханою дівчиною, а не в котрий раз пікетувати МНС. Скільки можна? Товариші міліціонери, ви нам не товариші. Досить убивати, да? Досить катувати, досить репресувати людей.
Незважаючи на те, що ми всі розуміємо, що якихось кардинальних наслідків ця акція вона в собі не несе, але сам факт тому, що ми тут, що ми згуртувалися, що ми об'єдналися, це говорить про те, що ми повинні на кожну таку дію, на кожні порушення прав людини відповідати спільними загальними якимись діями. Дякую.
Я не є ні другом, ні прихильником Діми Гройсмана. Мені абсолютно не близька його життєва позиція. Маю на увазі його принципову відсутність патріотизму, скажімо так. Мене дратує його постійна лайка і матюки. Але зараз я за нього обома руками, і серцем, і душею і кажу, що його треба витягати і підтримувати всіляко, як тільки можна. Чому? Всі ми розуміємо, що ця справа з роликом просто привід для проведення обшуку. Метою обшуку є, по-перше, здобути його правозахисницькі бази, по-друге, просто залякати правозахисників. Всі ми знаємо, що якщо ми розмістимо якусь порнографію чи ще щось, в найгіршому разі, що буде, нам засуспендять аккаунт, тобто заблокують. І ніхто не буде нас обшукувати. Досі діють за сталінськими підручниками. В підручниках, написаних в часи Сталіна, нічого не знали про інтернет. І вони думають, десь там Вінниця, якийсь там правозахисник, провінція, периферія, хто про це довідається, якщо ми трошки його притиснемо. Але отут зібрались люди, якийсь кістяк людей, які не дасть цю справу замовчати. Діма Гройсман, дай йому Бог здоров'я, розпіариться на цій справі. Чим більше піару, тим краще, чим менше замовчування, тим краще. І взагалі, коли влада на копійку порушує закон, їм треба зразу давати по рукам. Тому що якщо зараз не відстояти Діму Гройсмана, то завтра прийдуть до кожного з нас.
Это своего рода оценка нашей работы. Чем активно нас давят, это показатель нашей активности, что мы умело попадаем именно в точку, именно в нужные места.
Ні поліцейській державі! Ні поліцейській державі! Ні поліцейській державі! Ні поліцейській державі! Ні поліцейській державі!